Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Це чудовий сьогодні зимній день. Не всидів я вдома і вибрався на природу. Трошки пройшовся по свіжому повітрі. Хочу сьогодні зготувати я е, бекончик на шампурику на щепочниці. На вулиці десь мінус один. Я прийшов сюди, де я передпослідній раз ночував у цьому році. Було, ну, прийнято рішення сюди прийти. Зараз я буду розложувати свої речі, розбуджу свою щепочницю, поставлю я водичку на чай, поп'ємо гаряченького і тоді можна ставати і готувати. Так що всім приємного перегляду, не перемикайтесь.
Так, ну що, я покажу, що я взяв. Контик до чаю. Ось такі цукерки. Взяв я ось до тут м'яско, точніше бекончик, сосиски, хлібчик, ну і е, гірчиця. Також ось до печиво. Взяв я, до речі, літру води. Ну, мені вистачить. Ось я буду на такому шампурку запікати його. До речі, сьогодні я взяв сухий спірт. Будемо сухим спіртом розпалювати. Зараз щепочниця розігріється, вийде в робочий режим і поставлю водичку. До речі, якщо ти дивишся це відео і ти ще досі не підписаний, у тебе є п'ять секунд, щоб підписатися. Шукай знизу кнопочку підписатися і тисни швиденько. А також тисни на кнопочку дзвіночок. Та що не гай часу, а підписуйся. Ну що ж, поки водичка гріється, у мене є вільний час, щоб передати вітання всім. Всім тим, хто коментує, ділиться, ставить вподобайки і підписаний на мій канал. Дякую за вашу підтримку, за ваші позитивні коментарі. Вони реально мене мотивують і заряджають енергією. Да, я стараюся відповісти на всі коментарі по можливості.
Також і вам бажаю всього самого хорошого. Бажаю вам теж вибиратися на природу, відпочивати на природі. Так, водичка моя закипіла, можна попити кави. Так, чудово. Заодно ми кинемо пакетика. Чудово на вулиці. Зараз ще почнеться трохи там жар нагорить. Спершу сосиски пожару. Там вони начебто із сиром, а на десерт я собі лишив бекон. Ну що ж, приступаю я до сосисок. Ось такі сосиски у мене. Я вдома зразу їх обібрав, щоб не було тут сміття. Ось так получилося.
Трохи почорніли від соснових дров. Ну, це воно на скорость не впливає. Ну що ж, мої сосиски готові. Я хлібчиком нам, е, гірчичкою намазав хлібчик. М-м. Це бомбезно. Я думаю, що не із сиром, а вони всередині з маслом вершковим. Масло розтало. Смак шикарний. Ось три таких шматка у мене. Зараз їх запечу і буду насолоджуватися.
Бекон я не маринував, лише натер сіллю та поперчив і все. Я хочу просто насолодитися його природнім смаком. Ну що ж, ось моє м'яско. Да, воно чорне, но в тому і фішка. Я обожнюю таке. Такий бекончик, такий мій стіл. Зараз я буду їсти. Та що хто їсть зі мною, всім приємного смаку. Ммм, божественно. Отакий бекон я обожнюю. Да, зі сковорідки він теж смачний. Но то не той ефект. А це воно стоїло того. Так що не сидіть вдома. Гайда, шкварки жарить. Ну що ж, друзі, мій відпочинок вже приходить до завершення. Я чудово провів час, насолодився смаженим бекончиком. Він достойно, достойний получився, такий, як я люблю. Попив гарячу чаю, посидів на свіжому повітрі, відпочив трохи головою, відпочив трохи. І буду я видвигатися додому. Та що, якщо ти додивився відео до кінця, вліпи жирну вподобайку, а якщо ні, то пальчик вниз. А також прокоментуй та поділись. І якщо ти не підписаний, то підпишись. Всім до побачення і до скорої зустрічі.